І от про перемир'я. Чи можуть три дні з боку москалів стати тридцятиденним перемир'ям, так? І насправді, яким воно може бути, навіть якщо вони погодяться на тридцять днів, тому що те, що ми спостерігаємо, насправді повітряних тривог не було в містах, але на фронті інтенсивність насправді, ну, майже не змінилася, якщо чесно. От про все це говоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку політолог і президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго дня.
Добрий день і вам.
От з того, що ми зараз спостерігаємо, ми розуміємо, що попри офіційну пропозицію з боку Путіна, Україна офіційно не, про, не погодилася на три дні перемир'я. Володимир Зеленський закликав до тридцятиденного перемир'я. Тобто офіційно, що Київ згоден прийняти цю пропозицію Путіну, Путіна, не звучало. Однак, з того, що ми очікували, що, можливо, полетять з восьми на дев'ять дрони, що будуть атакувати з боку України рашистську територію. Насправді все було спокійно цієї ночі. Чи правильно те, що Україна ось все ж таки, хоч і неофіційно, але в принципі зараз якби взяла передишку, умовно кажучи, і фактично неофіційно дотримується перемир'я?
Ну, я б сказав би, що ще не вечір, і дев'яте число – це не назавжди, тому я б на місці росіян, ну, дивився в небо. У них же ж там комунальники з біноклями стоять на дахах Москви і дивляться вдаль. І, до речі, можливо, мені здалося, тому що я був змушений подивитися цей парад, щоб аналізувати для іноземних засобів масової інформації, то гості дуже так подивлялися в небо, а президент Венесуели взагалі молився невідомо кому, да?
Угу.
Що отвіді, да? Тому е, це справа військових, насправді, що робити, що не робити, тому що, звісно, використовувати ресурси там, де вони не принесуть ніякої користі, мабуть, не варто. Але ще лунала така версія, як кажуть, там подейкували, що нас і Сполучені Штати, і Китай просили не бити по Червоній площі. Ну, гіпотетично це могло бути. Чи було воно, покаже практика, десь прочитаємо пізніше.
Угу.
Тому ми не є державою-терористом, ми не б'ємо по всім скупченням, ми б'ємо там, де це буде ефективно. Я думаю, що українська армія дійсно покаже Росії свою міць ще раз, і ще не раз. І напередодні були вражені дуже серйозні підприємства, да, і об'єкти.
Угу. Так.
Тому ми ж про ефективність, не про показуху.
Все вірно, пане Олеже. Ну, те, що ви, я бачу, ви оптиміст хороший, що дев'яте травня ще не закінчилося, і шкода, що їм не видали бінокля, як комунальникам, хай би виглядали, а раптом щось летить, і пташку б сприйняли за пташку, яка зроблена руками людини. Пане Олеже, однак все ж таки, якщо торкатися теми перемир'я, чи може, до прикладу, після, тому що заявили в Кремлі, що начебто вони будуть якісь рішення ухвалювати з огляду на те, як Україна буде діяти от в ці от дні, які вони оголосили нібито перемир'ям. Чи може бути, до прикладу, що на певному етапі, от після дев'ятого травня, все ж таки Путін піде на зустріч і прийме пропозицію, яка не одно, однозначно, точніше, пролунало з боку Трампа стосовно того, що він хоче перемир'я на тридцять днів, що Україна на це готова і що Росія та Україна повинні піти на перемир'я. Може бути несподіванка і такий розворот з боку Путіна, що окей, після трьох днів переходимо до тридцяти днів. Ну, хоча б, знаєте, так, на публіку.
Ну, от якщо таких тридцять днів буде, як сьогодні, цих три умовно, да, то гріш ціна їм.
Угу.
Знаєте, я скажу, не, не є конспірологом, але я думаю, дуже багато залежить від того, про що домовилися дійсний господар цього свята Сі з губернатором Російської області, Китайської Народної Республіки. Да? От якщо вони домовились до чогось серйозного, то це з точки зору Китаю виглядало як ляпас Трампу, за все, що він наробив з тарифами, з усім, що він Росію хоче оторвати від широкої груді товариша Сі.
Угу. Угу.
То те, що я спостерігав на Червоній площі, ще б трошки, і Путін сидів би на руках у Сі, так він хотів йому сподобатись. Да? Тому це для мене робить сигнал про те, що він може знов вільнути в сторону. Він може сказати, я не хочу цього перемир'я, Україна себе погано вела, вона не вдарила по нам безпілотниками, а ми чекали, ми звезли все, що у нас було, а вони не приїхали.
Угу.
Що це, як не іздівательство над руським народом? Ні, ми не будемо з ними перемир'я. Ну, умовно, він знайде якийсь ще е, дурніший привід, ніж я сказав. Да?
Угу.
Е, якщо з Китаєм у них все нормально, і вже в риториці росіян знову щось Америка не так. Да, і згадали у цьому недовиступі про те, що, ну, союзники, да? І Китаю подякували, і всім там Україні місця не знайшлося, тільки два міста назвала.
Угу.
Ну, то Бог з ним, то у Путіна свій погляд. Тому я вважаю, дивіться, два сценарії. Один сценарій, що не погодиться, під якимсь приводом винні в цьому начебто ми. Другий варіант е, сценарію – це те, що він погоджується, але його не дотримується. Знов же винуватий хто? Винуватий Україна, знайдуть пару-тройку прикладів, якісь покажуть, і на цьому все. Путіну не потрібна зупинка війни на нинішньому етапі, тому що зупинка війни тривала. Це питання всередині держави. Він готовий на них відповідати? Ні, не готовий. Йому потрібно її продовжувати максимально. Тим більше, що він вірить, що влітку вони можуть нас дотиснути. Ну, це він так хоче.
і так мріє, але ж ми бачимо, що Китай чітко зайняв сторону, вже не ховаючись Російської Федерації. І він визнав сценарій, який малює Путін закінчення війни. Усунення першопричин. Ну, я думаю, всі б за, тому що ми знаємо, хто перша причина, це Путін і його кліка. Ну, давайте усунемо, якщо так треба, і будемо е, спілкуватися вже про якісь мирні угоди.
А міг Сі це вжити в контексті того, як першу причину усунути, про те, як говорить Росія? Ми ж знаємо, що москалі про першу причину говорять по-іншому. Може бути, що Сі саме в такому контексті вживав е, слова е, ну, про те, що начебто треба усунути першу причини.
Я думаю, так, він зайняв чітко сторону. Він був стороною, на мою думку. І коли мої колеги кажуть, що нам не треба злити Китай, ми ото показали китайців, ми зробили погано. Да ні, вже просто досить ховатися. Вони дійсно зараз визнають, що вони є стороною. Всі, хто були на мавзолеї, це сторона, все, крапка. Вони толерували е, вбивцям. По Червоній площі йшли вбивці-гвалтівники, а ці сиділи, їм хлопали і раділи.
Аплодували. Угу.
І, і, да, і сиділи, аплодували. Да? Ну от це моя позиція. І я думаю, що всі європейські лідери, які там були, ну всі, це дуже голосно сказано, да, мають бути покарані Європейською комісією за те, що вони підтримали війну в Україні.
Угу.
І щоб вони там не розповідали, що вони про діда приїхали дивитися, ні. Про С В О було сказано Путіном. Хвилина мовчання по цим вбивцям була, була, піднімалися, піднімалися, відповідайте за це. Ну просто це цей цирк, який, якщо Європа пропустить і не зробить ніяких висновків і санкцій стосовно цих політиків, які були, ну тоді це про слабкість.
Спасибі величезне, пане Олеже, вам за розмову і за ваш оптимізм, насправді. Олег Лісний, політолог і президент аналітичного центру «Політика», був у нас на зв'язку і розбирав.